Всім доброго дня, всім мої вітання. Сьогодні такий коротенький відеоролик на тему рульового шруса гідроциліндра двосторонньої дії. Е, сьогодні хочемо показати, нарешті вдалося нам зробити е, ось цей шрус з хорошим радіусом е, хода ось цього самого пальця. І сьогодні покажемо, як він виглядає, що себе представляє, які ми будемо комплектувати на гідроциліндри двосторонньої дії, ті, що ви у нас купуєте. Є вже їх в достатній кількості, тому зараз вам покажемо такий коротенький огляд. Так, до цього часу всі, хто купували гідроциліндри двосторонньої дії, в них були встановлені ось такий от шрус. Це його виготовляє Дніпро. Сам по собі шрус такий вроді би непоганий, але єдиний мінус в тому, що тут дуже маленький радіус хода ось цього пальця. І за рахунок цього, коли маленький хід, йде нагрузка на шток, і досить часто циліндр починає перепускати в собі масло, тобто підриває манжети, він або зовні починає підтікати, або всередині. Тому ми вирішили замовити ось такі от шруси, виготовили нам з більшим ходом ось самого ось цього пальця. Зараз я вам детально його розберу, покажу. Ось ми маємо шрус ось такий от. Це у нас робить Дніпро. Бачите, рух самого пальця дуже мінімальний. Ось ці, тобто досить вже великий, максимальний, максимально можливий радіус ходу ось цього пальця. Виглядає він ось таким чином. Зараз я вам його швиденько розберу, покажу, з чого він складається. Так, тут зразу він буде, вони будуть йти з контргайкою. І показуємо. Смазки тут достатньо, нічого вже не потрібно додатково змащувати, як в попередніх. Так. Ось така у нас два ось таких вкладиші. Ось тут, ну вже тут вже, вже зібрали хлопці, все гарно змащено. І тут ще один такий самий е, вкладиш, на якому працює ось це е, яблуко. Покажи трошки ближче. Да, ось так воно виглядає все.
Пильник поставили вже е, силіконовий, так як говорять по відгуках клієнтів, що вони набагато довше працюють, не так швидко розтріскуються і не так піддаються перепадам температури, тобто ресурс його довший. Тому ось такі е, тепер у нас будуть шруси стояти. Нарешті вийшло вже їх виготовити. Я думаю, якістю будете задоволені. І терміном служби також, в порівнянні з такими. Такі непогані, тобто ми також комплектували, не було можливості де купувати інші. Є вони також будуть у нас, але тут дуже малий радіус ходу ось цього пальця. Ось такі е, шруси. Тому ага, ще покажу вам також, е, користуючись нагодою, от коли ви, що стосується дозатора, якраз сьогодні розбирав от дозатор, передав клієнт. Е, Получається, е, яка була проблема? Клієнт позвонив, купив новий дозатор, і в нього ну, дозатор ен ша десять, і в нього після установки зразу тріщить ен ша, тобто виходить гідроудар. Е, клієнт сказав, що проблема була в дозаторі, тобто погано відрегульований клапан тиску, і через те йому лопнув е, сам ен ша. Але ми знайшли от причину. Причина була така, тут у нас є ось такий клапан, він ставиться на подачу, він стоїть, він виконує функцію, тобто масло туди всередину дозатор пускає, назад масло вже не повертається. Зараз я вам покажу, зараз десь в мене був на прикладі ось такі ще такі варіанти є. Тобто там стоїть пружинка, масло всередину заходить, назад вже не вертається. І причина була в тому, що попередньо, коли він замінював ен ша, напевно, масляні проводи він був заткнув ганчіркою і за неї забув. Е, Получається, все попало всередину і через те получився гідроудар. Тому завжди, я йду до чого, тобто тому завжди, коли ви замінюєте е, ен ша або інші якісь гідровузли, обов'язково продувайте свою систему. Тобто рукава часто буває розслоюється всередині, зовні він цілий, всередині він розслоюється, ось це все попадає потім в дозатор і е, получаються такі неприємності. Ось цей клапан тепер потрібно буде замінити, його тут вже розперло, а його зараз знайти окремо дуже складно. Ось так. Тут ми то все почистили, все тут повичищали, все добре, все ціле, все нове, але от з клапаном вже є нюанс. Ось такі бувають банальні причини, чому може лопнути ен ша.
Ось так. Тому обов'язково ще раз нагадаю, промивайте, переглядайте рукава, можливо, десь перегинається обратка, особливо звертайте увагу на подачу і на обратку, тобто, щоб був рух масла. Буває розслоюється, буває десь перегинає, буває десь міняють штуцера, дуже маленька прохідність, де нагрузка на ен ша, і тоді десь воно вилазить або сальник випирає з ен ша, або е, бувають гідроудари, він лопає, тріщить. А кого цікавлять шруси, також будуть у нас вони окремо. Є їх в достатній кількості, ми тут декілька штук просто виставили, вже зібрали, там близько ста штук. Кого цікавить окремо, можете замовити. Ціна пари ось таких шрусів буде коштувати тисячу п'ятсот гривень за два. А на наших циліндрах вони вже будуть встановлені ось такі. Всім дякую за увагу, всім гарного вечора, до побачення.